Доброго ранку, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Доброго ранку, шановні батьки. Вітаю вас на нашому занятті. Встав раненько? Посміхнись, бо чудово в світі жити. В синє небо подивись, почни добро творити. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже гарну, дуже важливу, дуже потрібну професію, професію будівельника. Озирниться навколо і житлові будинки, і школи, і магазини, і дитячі садки, і палаци культури, і бібліотеки, і навіть станції метро. Це все справа рук будівельників. У давнину наші предки зводили будинки з дерева, адже ми маємо дрімучі ліси, а дерево – це чудовий будівельний матеріал. Споруджували будинки з різних порід дерев, частіше з міцних могутніх ялин. Хто ж зводив і селянські хати, і різьблені князівські і боярські тереми? Теслі. А головним і часом єдиним інструментом цих майстрів була сокира. Пили з'явилися пізніше і користувалися ними тіслі рідше. Справа в тому, що сокира, розсікаючи колоду, ущільнює і сплющує деревину. Зріз, зроблений сокирою, блискучий і гладкий, у нього майже не проникає вода. А ось пилка розкуйовджує деревні волокна і робить їх легкою здобиччю гнилі. Тесляр сокирою вміло вирізав красиві лиштві на вікнах, вигадливо прикрашав ганок, увінчував коник даху різьбленою фігуркою. Як будують сучасний міський будинок? Будівельними матеріалами сучасних будівель є дерево, цегла, бетон, залізобетон, скло, нержавіюча сталь. У зведенні будинку беруть участь робітники різних спеціальностей – і муляри, і теслі, і сантехніки, і плиточники, а також екскаваторники, кранівники, водії, покрівельники, електро- та газосварювальники. Коли будинок спроєктований архітектором і вибрано місце для будівництва, екскаваторник величезним ківшем вигрібає пісок, глину.
Утворюється котлован – глибока й широка яма. Потім робітники-будівельники на місці котловану закладають міцний фундамент, а потім каменяри зводять стіни рівними рядами, укладаючи цеглу. Щоб цегла міцно трималася, її кладуть на цементний розчин. Сучасні будівлі можуть бути споруджені не тільки з цегли, а й залізобетонних панелей або блоків. Відповідно, такі будинки називають панельними або блоковими. Зранку до вечора на будівельному майданчику завзято працюють. Величезні самоскиди підвозять бетон, то пісок, то цеглу, то труби. Адже до будівлі потрібно підвести і воду, і газ, і електрику. Коли будинок зовні готовий, покрівельники покривають дах і починаються оздоблювальні роботи. Бригади малярів, плиточників, столярів беруться за справу. Столяри встановлюють віконні рами й двері, маляри фарбують рами, сходові прольоти, білять стелі, наклеюють шпалери, сантехніки встановлюють у квартирах раковини і ванни, плиточники кладуть плитку на кухні, у ванній кімнаті, склярі склять вікна і балкони. А ще слід пригадати електриків. Електрики підводять до квартир електрику, встановлюють розетки і вимикачі, а також газівників, що підводять газ і ставлять на кухні газові плити. Щоб у будинку було тепло, слюсарі встановлюють опалювальні батареї та труби. Знаходиться робота і електрозварникам, і водіям вантажівок, і підйомних кранів, які піднімають необхідні матеріали дедалі вище. Сучасні будівельники нерідко освоюють відразу кілька будівельних спеціальностей. І ось красень-будинок готовий. Скільки радості приносять новоселам світлі, затишні квартири, де все новеньке, чисте, зроблене з любов'ю. Нумо, разом поміркуємо, які якості необхідні будівельникам різних спеціальностей. Правильно, фізичне загартування, відмінне володіння професією, величезна працьовитість і чимала фізична сила. Вмілі руки і бажання робити потрібну людям справу, своєю працею приносити їм радість.